Скажемо слава Богу, як то є дуже добре, що ми знову сьогодні перед Божим лицем, що можемо вникати в Боже Слово, в Писання, проповідувати Божу Євангелію, яка є не від людей, а від самого Бога. Ось, і дав би Бог, щоб Бог всім відкрив двері вуха, серця, слухать Боже Слово, щоб Слово Боже, яке лунає, щоб люди прийняли і жили для Ісуса Христа. Щоб це не було дармо ось. Це служіння, як Павло казав, боюся, щоб я дармо не працював серед вас. Хотілося звіщати це вічне Євангеліє для всіх наших дорогих людей. Слава Ісусу! Я хотів зачитати Слово Боже, і ми сьогодні будемо роздумувати про вічне Євангеліє, яке воно цінне і як воно дає людям усім спасіння для душі. Це послання апостола Павла до Галатів, <clears throat> перший розділ, 11-й вірш, і потім ще 15-й. «Звіщаю вам, браття, що Євангелія, яку я благовістив вам, вона не від людей, бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа». І 15-й вірш. «Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав, благодаттю своєю уподобив виявити мною Сина Свого, щоб благовістив я Його між язичниками, я не радився зараз із тілом та кров'ю». До цього місця, дорога церква, дорогі християни, які ми є люди щасливі, що ми прийняли це вічне Євангеліє, що Євангеліє нас перемінило. Це є Боже Слово. І Павло каже, що я цю Євангелію, яку я благовіщу вам, ця Євангелія не від людей. Але він сам отримав об'явлення, відкриття від Ісуса Христа. Ми знаємо його зустріч Савла, Павла з Ісусом Христом, як він колись вперше переслідував церкву Божу, але йому явився Ісус Христос і каже: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Тяжко тобі босою ногою бити колючку». Ось. І тоді в нього зразу перейшла переміна: «Що, Господи, велиш мені робити?» І тоді Господь йому дав благословіння, Ананію післав, і зняв йому ту чашею, і він пробував в молитві, і Ананію було відкрито: «Іди, бо він тепер молиться, це моя вибрана посудина, що буде возвіщати ім'я моє перед народами, царями, людьми». Слава Ісусу! І це приємно, щоб ми на цій землі, я прошу теж Бога, щоб дармо не жити, щоб бути потрібним для Господа, потрібним для наших людей, ось, для наших дорогих робочих людей, де працюється, для начальників, інженерів, для всіх, щоб Вони теж отримали спасіння. І я знаю, що вони люблять Бога і мають в серці доброту, мають в серці віру в Бога. І як багато я з одним інженером розмовляв, і він каже, що ми являємося храмом Духа Святого. Знаєте, це приємно, що люди такі поважні і шанують, і знають Бога, і знають, що вони являються храмом Божим, і Дух Божий бажає жити в їхньому серці. Це дуже приємно. І через це Євангеліє, воно сьогодні проповідується, щоб люди його прийняли, улюблені, щоб прийняли і увірували. Тому що це Євангеліє Боже, воно є правдиве, і ми маємо його триматися, Божого Слова. Що це таке є Євангеліє? Це є грецьке слово «євангеліон», означає добра новина, блага звістка про те, що на землю прийшов Спаситель Ісус Христос. Слава Йому, що хоче всіх врятувати. І далі Павло такий каже, милості каже, що Бог мене вибрав від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобив виявити мною Сина свого, щоб я його благовістив між язичниками. <clears throat> Улюблені, я знаю, що для кожного сьогодні лунає цей Божий поклик. І Бог кожного собі ще від утроби матері ось, Він вас собі призначив для своєї слави, щоб ви жили для Ісуса, любили Його і перемінялися. І як свого часу Він вибрав Павла від утроби матері, він був призначений. І так собі подивіться на його життя. І християн переслідував, і інше робив, але кінець його був добрий. Знаєте, як каже Єремія, Господь каже до Єремії: «Єремія, кінець твій буде добрий». Так само хочеться, щоб для кожної людини, ось, щоб кінець був добрий, щоб всі прийняли Господа і перемінилися, мали в серці доброту, були християнами, жили так, як каже Господь, по серцю і Духу Божому. Давайте ми з Божою поміччю ще побачимо про цінність Божої Євангелії. Ось це є записано Євангелія Марка 8:35. Ісус каже: «Хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто погубить душу свою ради мене і Євангелія, той збереже її». Чуєте, улюблені? <clears throat> Якщо ми ради Ісуса Христа і ради Євангелія, як Ісус підняв високо Слово Боже, Євангеліє, і каже: «Ради мене і ради Євангелія», каже, буде душу свою, буде готовий віддати на смерть заради того, щоб вірити Ісусу Христу, залишитися Йому вірним, ось, той, каже, душу свою збереже. І хочеться, щоб всі люди наші зберегли душі для Царства Божого, щоб прийняли це вічне Євангеліє.
І знаєте, я хотів ще зачитати Об'явлення Івана Богослова. І там є написано, що побачив Іван іншого ангела, що летів серед неба, який мав вічне Євангеліє, щоб його благовістити всім людям, що живуть на землі, всякому племени, коліну і язику і народу. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо наступив час суду його, і поклоніться тому, хто створив небо і землю, море і джерела вод». Яке то величне і славне, знаєте, так собі подумаєш, що в дійсності кожного має душа благоговіти, мати страх великий, що ангел летів серед неба і благовістив це вічне Євангеліє. Воно є вічне, воно написано повік пробуває. Ми, люди, на цій землі, як та трава, цвітемо, потім зів'янемо. А Слово Боже повік пробуває. І той, хто виконує волю Божу, каже Слово Боже, повік пробуває. Треба так нам робити, як каже Слово Боже. Треба убоятися Бога, прийняти це вічне Євангеліє, улюблені, прийняти його. І тоді Бог буде нас захищати і введе нас в своє царство, улюблені, уведе. Бо каже, бо час наступив його суду його, і поклоніться тому, хто створив небо, і море, і землю, і все, що Бог створив, і джерела води. Все Він створив, Він є Творець, улюблені, Бог. І тому ми маємо цьому нашому Богові, Творцеві, служити щирим і рішучим серцем, улюблені. Далі ще Павло каже такі слова, що він все трудився ради Євангелія, щоб декого з людей спасти, улюблені. То його було стремління. Каже, для юдеїв був як юдей, щоб їх набути для Царства Божого. Для язичників як язичник, щоб і цих язичників набути для Царства Божого. Це є дуже важливо, улюблені. І каже, все це я роблю ради Євангелія, щоб бути його спільником, щоб по мірі когось ще спасти так хочеться, ще людей спасти, щоб сьогодні, хто буде слухати це Слово Боже, чи завтра, чи інше, щоб люди могли прийняти це вічне Євангеліє в своє серце і жити для Ісуса. І каже, це Павло наводить ще приклад про тих змагунів, спортсменів, що вони біжуть, щоб отримати вінок цей тлінний, каже. А ми біжимо, щоб не тлінний, коли ми будемо так трудитися для Євангелія, щоб людей набувати для Ісуса Христа, ми в вічності отримаємо вінок нетлінний, улюблені. Але, каже, так треба, каже, жити, так проповідувати, що, каже, щоб можна інших спасти, а самому залишитися недостойним, якщо так живеш негідно. І тому, каже Павло, я усмиряю своє тіло. Ось усмиряю ось, щоб не дати йому тим тілесним похотям бажання робити, що хочу ось, але щоб ми вже жили по волі Божій. Так хоче від нас цього Господь. Слава йому за це.
І тому, що нам ще каже апостол Петро, улюблені, що чекає людей, тих, що не коряться Євангелії, знаєте, то є велике застереження ось, щоб всі корилися, а тим, що не коряться, що їх чекає, улюблені. Тому хочеться, щоб кожен покорився Євангелію Ісуса Христа і прийняв Його як свого, Ісуса прийняв як свого особистого Спасителя, і прийняли Євангеліє як істинно є Слово Боже, не Слово людське, а як істинно Слово Боже, що діє у вас, віруючих, як Павло каже, і через Євангелію ми досягаємо славу Ісуса Христа. Ось, і ми ще послухаємо Боже Слово, що нам каже апостол Петро, ось, в своєму першому соборному посланні, 4 розділі, 17 вірші. Бо час почати суду Божому з дому Божого. Якщо перше з нас почнеться суд, то який кінець тим, хто не кориться Євангелію Божому? Який буде кінець тим людям, хто не кориться Євангелію Божому, улюблені? І сьогодні це Євангеліє звіщається, щоб кожен, хто слухає, задумався, чи я покірний Євангелію Божому, чи я ще не покірний. Якщо не покірний, сьогодні є можливість, є шанс бути покірним. Сьогодні, каже, як почуєте голос Духа Святого, не робіть ужесточеними ваших сердець. І каже, якщо праведник ледве спасеться, а нечестивий і грішник де явиться. Нечестивий і грішник де явиться, улюблені. Як необхідно нам, всім людям, позбутися наших гріхів, всякого нечестя, всякого беззаконня, просити у Бога прощення. Ось, коли ми визнаємо свої гріхи, то Ісус Христос, улюблені, будучи вірний і праведний, прощає і очищує нас від всякої неправди, Його кров прощає і омиває. Так є написано в соборному посланні апостола Івана. Тому хай Бог підкріпляє свій народ. Ми ще будемо молитися один за одного, за всіх людей, улюблені, щоб люди всі прийняли Євангеліє, не ужесточували свого серця проти ніжного голосу Духа Святого, який звіщає через це вічне Євангеліє, щоб люди прийняли його і жили для Ісуса Христа. Ім'я Господнє хай буде прославлене і возвеличене в наших серцях і у всіх людях. Ім'я Ісуса хай буде возвеличене. Амінь.